Рівнянин Павло Добруцький має першу групу інвалідності по зору. Він проживає на вулиці двадцять четвертого серпня і щодня ходить працювати на підприємство Українського товариства сліпих, яке розташоване приблизно за кілометр від його дому. Долати цей шлях, каже, нелегко.
Особливо, коли, ну, коли негода. От, виходиш через дорогу перейти, там у нас світлофор, тротуар, оці калюжі, оце як дощ, дуже глибокі калюжі. І поки ти приходиш до підприємства, в тебе ноги повністю мокрі. Повністю. Ну невже цю крайню дорожку, ну невже її тут їдуть всі машини, то вже її бачать, то ж можна її все-таки кинути тих пару совків асфальту, ну якщо вже наші, ну, наприклад, наша міська рада, вона така бідна не може, ну то хай мені привезуть, я візьму совочка з дому, хоч я не бачу, але я вкину. Я налапаю ту рукою, налапаю ці ямки, це все я вкину, я зроблю.
Дорогою на роботу та додому Павлу Добруцькому, за його словами, найбільше дошкуляють численні ями, люки, а також стовпчики та інші конструкції, що обмежують рух транспорту.
Додому я йду цим тротуаром біля школи. Там напроти дванадцятого А будинку, там теж люк, він дуже високий такий, і кругом нього е, там повибивана ця щебенка така, хоч би його якось обліпити, того люка, ну мене ноги поламати просто. Біля санстанції стоїть камінь, я через нього падав декілька разів, у мене дружина падала, е, теж мала проблеми із здоров'ям, навіть ногу була поранила. Там теж це ставлять таке, да? Є такі пірамідки, ставлять, рекламні ставлять щити, оці різні. О, це теж дуже велика проблема для незрячого.
Про свою проблему Павло Добруцький поінформував депутатську групу «Рівні можливості». Її голова Олена Хотенко каже, після затвердження Рівнерадою комплексної програми безбар'єрності до них надходять звернення від різних категорій рівнян. Їх надсилають на розгляд виконкому.
Звернулись понад сто різних звернень громадян з різними питаннями щодо щодо проблеми, щодо тих бар'єрів, з якими вони стикаються. Десь відсотків п'ятнадцять-двадцять – це люди слабозорі або незрячі. У них питання фактично всіх одні й ті самі. Це можливість, це фізичні перешкоди пересування по місту, є питання щодо користування електронними сервісами, щодо табличок, це написано мовою Брайля.
У Рівному, за словами Олени Хотенко, слабозорі та незрячі люди найчастіше скаржаться на центральну частину парк Лебединка та мікрорайон Ювілейний. Вона уточнила, простіші скарги вирішують невідкладно, розв'язання складніших закладатимуть у стратегію розвитку міста. Максим Коломис, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.